Привіт всім! З вами, як завжди, Толян U K. І ми знову тут, на наших теплих, але часом занадто дорогих британських хвилях. Сподіваюся, у вас все чудово. Погода не підкачала і ви вже насолодилися смачною кавою. Сьогодні ми поговоримо про одну річ, яка є абсолютно необхідною, але чомусь завжди викликає у нас стільки запитань. А головне, відчутно б'є по кишені. Так, друзі, я про водопостачання, про нашу воду у Великій Британії. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Коли ми тільки приїжджаємо сюди, здається, що всі ці рахунки, Council Tax, електрика, газ і, звісно, вода – це просто якийсь нескінченний потік витрат. І якщо з газом та електрикою все більш-менш зрозуміло, менше користуєшся, менше платиш, то з водою тут своя унікальна система. І вона часто викликає справжній ступор. Перше і найголовніше, що треба усвідомити, у Великій Британії ви можете платити за воду двома основними способами. Перший – це лічильник, або, як тут кажуть, water meter. Це найсправедливіший, але не завжди найдешевший варіант. Ви платите за кожен використаний кубічний метр води. Якщо ви живете в невеликій квартирі, чи вас лише один-двоє, і ви справді економите, то лічильник може стати вашим другом. Але тут є свій нюанс. Другий спосіб – це за так званою оціночною вартістю Rateable Value. Це такий собі історичний артефакт. До того, як почали встановлювати лічильники, компанії просто виставляли вам рахунок на основі старої історичної оцінки вашого будинку, яка була зроблена ще в дев'яностих роках або й раніше. Вона не має жодного стосунку до того, скільки води ви насправді використовуєте. Вона базується на розмірі вашого будинку, кількості кімнат і, чесно кажучи, це часто просто лотерея. Уявіть, що ви живете в будинку з чотирма спальнями, але ви там самі. Ви використовуєте мінімум води, але платите як за повний дім. У цьому випадку Rateable Value – це велика жирна переплата.
Ось тут криється перша і найважливіша порада. З'ясуйте, як саме ви платите. Зателефонуйте або напишіть своїй водопостачальній компанії. Якщо ви платите за Rateable Value, а у вас невелике домогосподарство, негайно питайте про встановлення лічильника. Компанії, як правило, зобов'язані встановити його безкоштовно. Якщо після встановлення виявиться, що з лічильником ви платите більше, у вас зазвичай є рік, щоб повернутися до старої системи Rateable Value. Це просто безпрограшний варіант, і я раджу перевірити це кожному. Тепер, припустимо, ви вже маєте лічильник, і кожен літр – це ваші гроші. Як тепер почати економити? Це не про те, щоб не митися, ні. Це про маленькі, але системні зміни. Почнемо з найочевиднішого – душ проти ванни. Стандартна ванна – це приблизно вісімдесят-сто літрів води. П'ятихвилинний душ – десь тридцять п'ять-п'ятдесят літрів. Якщо ви звикли приймати ванну щодня, а перейдете на п'ятихвилинний душ, ви економите більше половини. Це, по-перше, швидко, а по-друге, це відчутна економія, яку ви побачите вже в наступному рахунку. Далі кран на кухні. Люди часто миють посуд під постійним струменем води. Спробуйте наповнити одну половину раковини водою з миючим засобом, а в другій просто полоскати. Або ще краще посудомийна машина. Вона використовує значно менше води, ніж ручне миття посуду. Стандартна посудомийка використовує десь десять-п'ятнадцять літрів на цикл, тоді як ручне миття може легко з'їсти п'ятдесят-сімдесят літрів. І ось ще одна дрібниця, яку ми часто ігноруємо. Проточна вода для чищення зубів або гоління. Коли ви чистите зуби і залишаєте кран відкритим, це марнотратство. Ви витрачаєте близько шести літрів води щохвилини. Просто уявіть, скільки ви зекономите, просто закриваючи кран на ці дві-три хвилини. Це маленька звичка, але вона формує велику економію. Тепер поговоримо про те, що ви можете покращити в домі. Перше – це економні насадки для душу, тобто Water Efficient Shower Head. Це не міф, вони змішують воду з повітрям, створюючи такий самий сильний напір, але використовують менше води. Коштують вони недорого, а можуть зекономити вам до тридцяти процентів води для душу.
Друге – це бачок унітазу. Це величезний пожирач води, повірте мені. Старий бачок може використовувати дев'ять-десять літрів за одне змивання. Сучасні мають подвійну кнопку – три літри для малої потреби і шість літрів для великої. Якщо у вас старий унітаз, запитайте у вашої водопостачальної компанії про Save a Flush або подібні пристрої. Це мішечки, які наповнюються водою і кладуться в бачок, зменшуючи його корисний об'єм. Часто компанії надають їх безкоштовно. Це простий, але дуже ефективний лайфхак. Третій – це зливи та протікання. Це найбільші невидимі вороги гаманця. Якось в мене був ледь помітний витік у туалеті, я навіть не знав про це. Коли прийшов рахунок, я був шокований. Це було як невеликий водоспад, що працював двадцять чотири на сім. Перевіряйте свій унітаз на протікання. Киньте кілька крапель харчового барвника в бачок і не змивайте. Якщо через п'ятнадцять хвилин вода в унітазі забарвилася, у вас протікання, і його треба негайно усунути. Те саме стосується кранів, що крапають. Здається, що це дрібниця, але крапля за краплею, і за рік це перетворюється на тисячі літрів марнотратства. І наостанок, якщо у вас є сад, про який тут у Великобританії багато хто мріє. Використання лійки замість шланга. Полив зі шланга – це найменш ефективний спосіб поливу. Літній полив зі шланга може спожити до тисячі літрів води на годину. Це шалені цифри. Краще використовувати лійку або систему крапельного поливу, яка спрямовує воду прямо до коренів рослин, зменшуючи випаровування. І якщо дозволяє місце, встановіть бак для дощової води, тобто water butt. Дощова вода в Британії – це по суті безкоштовний нескінченний ресурс. Використовуйте її для поливу саду, миття машин чи навіть для початкового ополіскування брудного взуття. Це не тільки економить гроші, а й екологічно. Отже, друзі, як бачите, економія на водопостачанні – це не про те, щоб жити в спартанських умовах. Це про розумний підхід, аналіз того, як ви платите, і про маленькі послідовні зміни у звичках. З'ясуйте свій тип оплати. Якщо маєте Rateable Value, перевірте, чи не вигідніший вам лічильник. Перейдіть на душ, закривайте кран, коли чистите зуби, і перевірте унітаз на протікання. Це ті кроки, які реально працюють. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Економте розумно і нехай ваші рахунки будуть мінімальними.
Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. З вами був Толян U K. Почуємося наступного разу, де поговоримо про інші цікаві та корисні теми для життя тут, у Великій Британії. Бережіть себе, тримайтеся і до зустрічі. Успіхів вам!